І так, поїхали. Якщо ви хочете, щоб ваше життя буквально змінювалось на ваших очах, вам треба стати вільною людиною. Багато людей дуже невільні. Вони не в стані приймати рішення, оскільки вони знаходяться в розриві з собою. Що означає розрив з собою? Це неможливість розуміти і відчувати свої справжні потреби. Знаєте анекдот? Сину, ходи додому. Мамо, я хочу їсти. Ні, сину, ти хочеш спати. Більшість людей втратили зв'язок зі своїми реальними потребами ще в дуже маленькому віці. Коли людині нав'язували, що і коли вона має їсти, що вона має одягати, що їй має подобатись, ким вона має хотіти стати, чиїм очікуванням вона має відповідати. Багато людей несуть чужі очікування на собі, як мішок на плечах. І основна думка, яку я сьогодні запрошую вас розглянути, заключається в тому, що ніхто замість вас не зробить рішення скинути з себе мішок і спитати себе, а що я реально хочу? Тільки ви здатні це зробити. Наше життя складається з тих рішень, які ми приймаємо кожен день. Якщо ви дозволяєте іншим людям робити рішення щодо вашого життя, це також ваше рішення. Ми з вами створюємо свою реальність своїм станом, своїми рішеннями і діями на основі стану і прийнятих рішень у цьому стані. Це все дуже взаємопов'язано. І тільки ви відповідальні за те, як ви сьогодні себе почуваєте. Перше правило, яке я пропоную вам взяти собі на замітку, звучить так. Я сам або я сама вибираю, як я сьогодні себе почуваю. З цього починається ваша свобода. І так налаштовується зв'язок з собою. А що таке зв'язок з собою? Це зв'язок свідомого з безсвідомим. Тому що якщо канал зв'язку свідомого з безсвідомим не налаштований, то ви не зможете зрозуміти своїх реальних потреб. Ви не зможете зрозуміти, потрібен мені цей мішок зараз його нести, чи навіщо я це роблю взагалі? Людина може це відчувати. Людина сама може відчувати, як зробити собі легше. Кішка відчуває, яку травиночку їй з'їсти, щоб вилікуватися, щоб їй стало легше. І так само людина може відчувати, що їй потрібно зараз для того, щоб стало легше. Коли в людини налагоджений зв'язок з безсвідомим, вона все відчуває. Вона може відчути, в який літак не треба сідати, куди треба йти, а куди не треба сьогодні йти, з ким спілкуватися, а з ким не варто спілкуватися взагалі. Відчуваючи це все інтуїтивно, тому що в безсвідомому вже є майбутнє, яке ми також обираємо, і можна отримувати звідти підказки для того, щоб робити кращі рішення.
Далі. Ви не можете прийняти адекватне рішення, коли ви не знаєте, що ви хочете. Ви не знаєте, що ви хочете тоді, коли ви живете в чужих очікуваннях, в соромі, провині, образах, апатії, ненависті, претензіях і страху. А це почуття найнижчих рівнів свідомості. На цих рівнях людина ненависна, зла, безнадійна, трагічна, налякана, розчарована і вимоглива до світу. Це людина з претензіями. Приймати адекватні рішення можна, починаючи з нейтральних рівнів свідомості і вище. Це коли ви знаходитеся в повному спокої, на такому практичному, задовольняючому, гармонійному, осмисленому, доброзичливому, довірливому рівні свідомості. Далі. Друге правило звучить так. Я точно знаю, куди я живу. Для того, щоб була енергія рухатись, треба розуміти, яким ви хочете бачити своє життя. Мати в голові чіткий образ свого майбутнього. Це повне розуміння того, куди я живу, куди я живу ближчих десять років, куди я живу ближчий рік, ближчий час. Сьогодні вечором у вас має бути створений чіткий образ свого майбутнього. Без цього нічого не має сенсу. Якщо ви хочете, щоб вам везло по житті, треба знати, куди ви направляєтесь. Кораблю, який не знає, куди пливе, ніколи не дує попутний вітер. І можна проплисти тисячу кілометрів, залишаючись на одному місці. Я створила і скоро запущу практичну програму, пройшовши яку ви зможете створити образ бажаного майбутнього. Пройдіть цю програму, зробіть всі техніки, які там пропонуються, і вам буде набагато зрозуміліше, що робити і куди далі рухатись у житті. Посилання на програму я залишу під цим відео. І так, що ми вже з вами маємо? Перше. Я сама обираю, як я себе почуваю. І друге. Я точно знаю, куди я йду. Основна задача – це навчитися управляти своїми станами і наповнюватися тими відчуттями, які відповідають тому образу життя, в якому ви хочете жити. Ми з вами одночасно існуємо в двох світах. Зовнішній світ – це проявлений, а це той, який ми бачимо навколо. І внутрішній світ – світ наших уявлень, переконань, цінностей і цілей. І те, що знаходиться у внутрішньому світі, відображає те, що відбувається зовні.
Створюйте свій внутрішній світ. Що всередині, те назовні. Розкачуйте свою енергетику, для цього є безліч різних технік. Займайтеся своїм фізичним тілом, займайтеся йогою, різними практиками. Ви маєте почувати себе в силі. Ваше тіло має бути готове приймати зміни у життя. Наскільки швидко реалізуються зміни у вашому житті, залежить від вашої особистої енергетики. Далі. Третє правило, яке я вам сьогодні пропоную. Я завжди задаю собі правильні питання. Ваш стан прямо залежить від того, на чому ви тримаєте свій фокус уваги. Ви можете тримати свій фокус на вирішеннях, а не на проблемах. Фокус уваги наводиться питаннями, які я сам собі задаю. Навчіться задавати собі правильні питання. Не питайте себе, чому це зі мною відбувається. Спитайте себе, а як я можу це змінити? А що я можу зробити для того, щоб стати ще ближче до свого бажаного життя? Кожен ранок задавайте собі основне питання. Що буде для мене найкращим результатом сьогоднішнього дня? І стабільно наводьте фокус на тому, куди я направляюся, а не звідки я хочу втекти. Це додасть більше спокою і такої зібраності. Щоб привести себе в нормальний стан, достатньо сісти і подумати про те, чим ви вже багаті. Які перемоги у вас уже є на сьогоднішній день? У вас точно є перемоги. Як мінімум, ви вмієте говорити, ходити, читати, писати. Просто уявіть, що вам довелося подолати, щоб володіти цими здатностями. Подумайте про те, що уже є цінного, важливого і корисного у вашому житті на сьогоднішній день. І робіть це кожного ранку. Неважливий масштаб того, які перемоги у вас уже є, важлива їхня наявність і нагадування собі про те, а що в мене вже є досвід життєвих перемог, я вже зробила це, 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 а значить я можу ще більше. Ми живемо в певній матриці. Це конкретні історичні умови, в конкретній сім'ї, конкретній країні, конкретній культурній рамці. Питайте себе, а що я можу зробити для покращення свого життя, знаходячись в даних умовах? Є щось, що від нас не залежить. А значить, згадуємо про фокуси уваги. Куди тече увага, туди тече енергія. Якщо я не впливаю ніяк на ці обставини, а то я краще запущу свою енергію туди, куди я можу впливати. Що я можу робити, будучи в цих обставинах, в рамках цього суспільства, в цій країні, в цей час?
Ми з вами мусимо бути сміливими і мати сміливість обирати самостійно те, що від мене залежить. Ваше благополуччя не залежить ні від кого, крім вас. Ніхто не зробить кращого вибору для вашого життя, окрім вас. Знайдуться люди, які захочуть вибирати замість вас. І це навіть може здатися зручним на перший погляд. І разом з цим подумайте, а кому в руки ви віддаєте пульт управління життям? Це також ризик. Це, це ще більший ризик, ніж коли ви самі вибираєте. Тому що ніякі люди не зможуть думати про вас, якщо у них почнуться свої проблеми. І навряд чи люди захочуть думати про вас, якщо у вас почнуться проблеми. І навряд чи хтось буде вирішувати ваші проблеми, окрім вас. Нікому нема діла до ваших проблем, нікому нема діла до того, а чому вам погано. І ніхто не зобов'язаний робити вас щасливими. І якщо ви берете пульт управління своїм життям в свої руки, то тільки ви вирішуєте, як ви сьогодні будете почуватися, незалежно від інших людей і їхніх настроїв, незалежно від погоди і обставин. Це називається свобода. Розуміти, що зі мною відбувається, і приймати свідоме рішення, як я буду це проживати, а в якому стані я буду проживати це з найменшою шкодою для себе. Якщо я приймаю ідею, що я єдиний творець свого внутрішнього стану, а так як мій внутрішній стан відображає мою зовнішню реальність, значить ніхто не винен. Ніхто не винен в тому, що вам погано, і ніхто не винен в тому, що вам добре. Це тільки ваш вибір. Людина може звинувачувати когось тільки тоді, коли вона сама не обирала. А не обирати – це також вибір. І можна шукати дитячі травми, щоб виправдовувати свій вибір. Можна звинувачувати близьких, начальника, владу, погоду. Самі ви гімно, сказала погода. А можна згадати, що ти можеш змінити свій вибір в будь-який момент. Що ти не зобов'язаний жити завтра так само, як ти жив вчора. І якщо сьогодні тебе щось не влаштовує, можна зробити кращий вибір.